Доброго ранку, діти! Сьогодні з української мови ми з вами вивчаємо іменники, які не змінюються за числами. Окрім цього, ми з вами побуваємо в парку Софіївка у місті Умань. Зараз в зошиті запишіть двадцять третє січня, класна робота. І розглянемо слова, які нам дібрав гаджик. Перший стовпчик – ножиці, шорти, окуляри, сани. Другий стовпчик – сонце, щастя, молоко, золото. Подумайте, в якій колонці у нас іменники стоять в однині, а в якій в множині? Ножиці, шорти, окуляри та сани – це однина чи множина? Це множина, а сонце, щастя, молоко, золото – це у нас однина. А давайте спробуємо змінити число цих іменників. Ось у нас ножиці вжити в множині. А спробуйте вжити це слово в однині. Ножиць. А слово шорти в однині – це як буде? Шорт? Бачите, ці слова ми вжити в однині не можемо. А тепер розглянемо другий стовпчик. Наприклад, слово золото. Спробуємо перетворити його на множину. Два золота. Так, ми не можемо сказати. Можемо сказати, наприклад, два злитки золота. Або слово молоко. Два молока також не можемо. Наприклад, два літри молока або дві пляшки молока. Слово щастя – одне щастя, а два також щастя. Отож, у нас є ще й слова, які ми не можемо змінити на множину. Запам'ятайте правило. В українській мові є слова, які вживаються тільки в однині або тільки в множині. Наприклад, любов, одна любов. Ми ж не можемо сказати багато любовей. У нас любов тільки однина. Або ворота. Одні ворота, двоє воріт. Навіть в однині слово ворота ми кажемо так, неначе вони в множині. Тому є такі слова, їх треба запам'ятати. А зараз запишемо слова від гаджика. В зошиті запишіть вправа два та запишіть слова з попередньої вправи. В цих словах нам треба також поставити закінчення. В слові ножиці закінчення це і, в слові шорти закінчення и, окуляри також и, сани закінчення И, сонце, закінчення Е, щастя, закінчення Я, молоко, закінчення О, золото, закінчення О. Запишіть собі слова, закінчення позначте олівцем. Далі читалочка нам дібрала речення. Нам треба ці речення прочитати, знайти тут іменники. Перше речення. Хлопчик заглянув у прочинені двері. Тут які іменники? Хлопчик та двері. Слово хлопчик ми можемо змінити за числами? Один хлопчик, два хлопчики. А слово двері ми можемо змінити за числами? Ні, не можемо. Двері, вони завжди будуть двері. Друге речення. Найулюбленіша пора школярів – канікули. Знайдіть тут іменник, який не змінюється за числами. Це слово канікули. Канікули у нас вжито тільки в множині. Третє. На вечірнє небо викотився срібний місяць. Знайдіть тут іменник, який не змінюється за числами. Це слово небо. Небо завжди в однині. Ми ж не можемо сказати багато небів. Небо у нас тільки одне. Четверте. У Сергійка сьогодні іменини. Яке слово тут не змінюється за числами? Це слово іменини. П'яте. Леся отримала задоволення від гри на піаніно. А знайдіть тут іменник, який не змінюється за числами. Це слово задоволення. І шосте. У кімнаті лунав дитячий сміх. Слово, яке не змінюється за числами, це сміх. Чудово! І тепер ми більше дізнаємося про українські цікавинки, про дендропарк Софіївка. Друзі відвідали парк Софіївка, Софіївка в місті Умань. Цей мальовничий куточок викликав великий подив і захоплення. Тут вони побачили Єлисейські поля і англійський парк з рослинами, завезеними з різних країн світу. Кавказька гірка перенесла їх у сонячну Грузію. Особливо здивували розкішні альтанки, кам'яні гроти, каскади, підземний водяний тунель. Нікого не залишила байдужим зелена ошатність дерев і кущів. Недаремно Софіївку називають уманським дивом. Отож, діти, це надзвичайно великий парк, де багато рослин, фонтанів, маленьких озер та річок. Дуже красиве місце. Також в цьому місці зібрали цікавинки навіть з інших країн. Така цікавинка, цікавинка, як Єлисейські поля.
Єлисейські поля знаходяться у Франції. Це одна з головних магістралей Парижа. Ось ви можете їх бачити. Посеред величезного міста у нас великий зелений парк. І схожі на Єлисейські поля відтворили у парку Софіївка, щоб люди змогли відчути трошки Франції в Україні. Далі нам зустрічалося таке слово, як альтанка. Альтанка – це така невеличка бесідка, в якій можна посидіти, там є столики, лавочки, можна відпочити в парках, вони дуже часто стоять. Якщо вам ще якісь слова були незрозумілі з тексту, ви можете знайти їх значення у словниках або у інтернеті. Далі ми з вами працюємо письмово. Запишіть в зошиті вправа шість посередині і зробіть дві колонки – однина та множина. Нам з вами необхідно записати виділені слова з текста про Софіївку. Перше виділене слово у нас парк. І скажіть мені, будь ласка, слово парк – це який рід? Чоловічий, жіночий чи середній? Парк – це чоловічий рід. Записали в колонку однина, парк та його рід. І давайте змінимо на множину. Один парк, два парки. Словом, в колонку множину записали парки. Наступне виділене слово куточок. Куточок – це який рід? Чоловічий рід. Записали куточок, чоловічий рід. Куточок один, а два куточки. Записали в множину. Далі слово подив. Подив – він, вона чи воно. Подив – це він, отож чоловічий рід записали. А як ми змінимо слово подив на множину? Подиви. Чи існує таке слово? Ні, тому слово подив у нас не змінюється. Наступне у нас слово захоплення. Моє захоплення, моя захоплення чи мій захоплення? Моє захоплення – це рід середній. Як ми змінимо слово захоплення на множину? Одне захоплення, два захоплення, три захоплення. Отож воно у нас ніяк не змінюється. Наступне слово – це слово гірка. Гірка – це який рід? Жіночий рід. Записали гірка – жіночий рід, одна гірка, а дві гірки. Записали в множину. І наступне слово – слово тунель. Тунель – це він, вона чи воно. Тунель – це він, чоловічий рід. Один тунель, а два тунелі. Записали, будь ласка, далі слово тунелі.
А тепер нам з вами треба усно перевірити щебетунчика. Щебетунчик допустився помилок при змінюванні іменників за числами. Давайте розгадаємо, яких саме. Перша пара слів – сміх, сміхи. Яка тут помилка? У нас слово сміх тільки в однині, в множині воно не вживається. Біг, біги. Яка тут помилка? Така ж сама. Біг – це тільки однина. Слово біги ми не вживаємо. Штан, штани. Тут яка помилка? У нас слово штани тільки в множині. Слова штан не існує. Ножиця, ножиці. Тут яка помилка? Слово ножиці також вживаємо тільки в множині. Запам'ятайте це самі, і щебетунчик запам'ятає разом з вами. Далі, діти, дайте відповідь на питання. Чому ви сьогодні на уроці навчилися? Або що ви на уроці запам'ятали? Або що вам найкраще вдалося? Що вам найбільше сподобалося? З яким настроєм ви завершуєте урок? І в чому у вас виникали труднощі? І розглянемо домашнє завдання. На сторінці дев'яносто один ви виконуєте вправу дев'ять. У нас є слова, нам треба виписати тільки ті слова, які не змінюються за числами. Для цього ми тренуємося, експериментуємо, змінюємо числа. Наприклад, метро. Одне метро, а два метра. Чи можна вжити таке словосполучення два метра? Ні, не можна. Метро у нас тільки в однині. Отож ми це слово записуємо. Далі автобус, а два автобуси. Змінюється автобус, автобуси. Тому ми його не записуємо. Ковзани – це вони, а один ковзан. Чи існує слово ковзан? Ні, не існує. Отож слово ковзани тільки в множині, тому ми це слово з вами виписуємо. Таким чином ви знаходите всі слова, які не змінюються, а із трьома із них складаєте та записуєте речення. Я вам дякую за роботу. До побачення!